Вас вітає тут каналу Кіантрейт. Твердосплавні фрези. Це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металом. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються загартованими і легованими сталями, човном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки Агір інструмент який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Прийдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає 8 мм. діаметр ріжучої частини 8 мм, довжина ріжучої частини 16 мм. при загальній. Сто міліметрів кут спіралі 35 градусів. На нашій фрезі розташовано 4 зуба, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистих або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC58. Покриття тісін підвищує термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів включаючи сталь нержавіючи сталь чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у вибір оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко дійно та якісно.